Слава Ісусу Христу! Неважливо, хто ти по статусу, яке ти займаєш положення в суспільстві, чи ти є якийсь там депутат, чи ти є підприємець, чи ти є там водій, продавець, я не знаю, двірник, прибиральник, неважливо, хто ти, яку професію ти обрав. Важливо залишатися людиною в будь-яких життєвих обставинах, проявляти свою совість, честь і гідність. І часто ми дивимось на невдачі та гріхи інших, а в упор не замічаємо своїх власних. І як сказав Господь, що не шукай сучок в глазі ближнього свого, а перш витягни бревно свого глазу, і тоді ти побачиш, як допомогти ближньому, іншими словами. Починати треба з себе. Тож, люди, не засуджуйте людей, <clears throat> бо кожен буде відповідати за свої власні вчинки, думки, слова. І приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу. Підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб рости духовно та перебувати в світлі, і бути світлом цьому світу. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.